Друзі, вітаю вас на нашому каналі. От сьогодні 240-й шифенг LR обновлений. Нормальний, достойний тракторець, одноциліндровий ремінний. З оновленням ми зараз покажемо, що тут помінялось, оновилось. Вони в нас дешеві йдуть, якісні, нормально працюють. На вигляд все в нас стандартно. Стандартний передня балка, стандартні колеса. Передні в нас йдуть тут 12, 6 на 12, задні 7,5 на 20. Колія по передніх колесах тут у нас 125, здається, 125 по самих центрах. По задніх рівно 120. Ну, тобто в міждурядку він стає нормально. По передку вужче зробити не вийде, так само по задку ні вужче, ні ширше. От така колія, як є, така і залишається. Далі, одноциліндровий двигун SF 138-2, 24 кінських сили. Покажемо його з другої сторони, з усіх сторон, маркування і так далі. Не самопальний, китайський заводський двигун робиться на заводі в Китаї. Самі нічого не клепаємо, не відливаємо і так далі. Передній радіатор у нас тут стоїть. Обично в шифенгах вони там під ногами радіатори, тут уже в нас іде передній радіатор, принудительно вентилятор на охолодження. Включається ось тут на приборній панелі. Його треба тільки не забувати включати, щоб не перегріти трактор. Тому що сам він не включається, релюхи там ніякої немає. Просто дивитесь на показчик температури, почав грітися, включили вентилятор, остив і так далі. Ну, в принципі, якщо в важкій роботі, в пахоті, його включили і не виключаємо. І працюємо. Система охолоджується тут об'ємна, 20 літрів відкритого типу йде, з поплавком ось така. Ми їх заливаємо водою. Хто хоче, хто багатий, заливає антифрізом. Є люди, я бачив, які знімають цю штуку, роблять сюди кришку, пробку і все. Ну, роблять її типа герметичною, закритою. Помпа в нас стоїть. Привод від мотора до коробки йде за счет прямих коротких 4 ремнів. 4 ремні тут. 4. 4. 4 ремні. Далі. Передня балка на ресорах стандартно, рама стандартна, противовес є. 80 ампер батарейка, у 240-го йде, у 244-го там сотка. Рульова механічна, у 240-х достатньо великий виворот, вони гарно повертають, досить легко крутиться руль, на місці розвертаються, все у них хорошо. Далі, приборна панель стандарт. Генератор в тому ж місці, де й був, залишився. Привод на генератор від ремня, зубчатий такий ремінь іде від мотора. Коробка передач 3 вперед, 1 назад. Рычаг понижених, повишених, ось тут.
Вал відбора 540 обертів. Є блокування заднього моста, ось рычаг. В цій модельці є. Є з блокуванням, є без блокування, з переднім радіатором, з обичним. Також у нас тут помінялась гідравліка. Гідравліка у нас іде принудительна, циліндр вже отаке розположення має. Піднімається, принудительно опускається і плаваючий режим. Розподільник такого плану. Ось на три режима. Плаваючий фіксується. Є гідровиход для навісного обладнання, регулюючий клапан на подачу на циліндр також. Навіска стандартна, також поміняли на навіски сережки, вже в нас оці бокові сережки вінти, вони вже стоять по боках, не посередині, не рвуться, не ламаються. Ось так. Три точки, 22 пальці, стандарт під китайське навісне обладнання. Далі ще у нас поміняли розположення насоса. Раніше всі були насоси на всіх шифенгах йшли з первічного вала. Ось тут. Ну, і були ще там моделі, в яких йшов зовсім насос із двигуна. Тобто стояв насос ззаді за коробкою. Ось тут стояв раніше насос, були модельки такі. Тут він стояв приблизно десь, був ще доповнительний шків, сюди прикручувався і був привід. То була независима гідравліка. Зараз у нас розположення поміняли насоса, але при вижатому зчепленні насос не крутиться, тобто гідравліка не працює. Він також у нас вмикається, вимикається, ось тут все досить легко працює. Єдине, що удобніше його знімати, ну, тобто, якщо там ремонт чи що, удобніше, ніж він стояв ось тут. Там стояв привод, його там трошки невдобно було ставити, зараз удобніше. Що ще хотів сказати, по гідравлічній ванні помінялась. Ну, гідравлічна ванна у нас також залишилась окремо, вона не від коробки, ось у нас тут є сапун під сідушкою. Через нього ми заливаємо масло в гідравлічну систему. Коробка окремо масло, гідравліка масло окремо. Трактор даний бюджетний, там 3, 3, 3,5, там плюс-мінус його ціна. Можете уточнити по телефону ціну і замовити його собі. Також воздухан у цьому тракторі винесений, удобно обслужувати. Ось так. Є також багато видів шифенга 240-го. Уточняйте там, в кожному щось відрізняється. Тому побачили іменно це, якщо іменно цей, це SF-240 LR. Є просто L, є просто 240B і так далі. Ці всі нюанси, буковки, все відрізняється. Ціна там, в принципі, плюс-мінус $100 плаваюча між моделями. Тому ось так. Хто ще не придбав собі шифенга, телефонуйте, замовляйте. Чекаємо на ваші дзвінки. Підписуйтесь на канал, щоб канал був активним. Буде активний канал, будуть розіграші на каналі, там якісь призи, плюшки і так далі.
Тому не проходьте повз наш канал, підписка, лайк, коментар. Навіть якщо ви там будете обсирати нас, теж пишіть. Ми не розстроїмося. До нових зустрічей.